Всім привіт! Це шоубісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Подивіться на це фото і вгадайте, кого саме ми будемо розбирати. Володимира Олександровича, Римму Володимирівну чи Олександра Семеновича, а можливо, погано просмажену курку, яка стоїть на столі. Жоден із цих варіантів не зовсім правильний. Ми будемо говорити про таке явище, як жадібність і намагання побільше урвати в часи криз. Давайте оцінимо настільки доречно в часи війни, коли ми маємо мільйони біженців, коли ми маємо тисячі і тисячі поранених, коли у нас тисячі людей, навіть мільйони, лишилися безхатьками, настільки доречно у цей час давати персональну премію із бюджету батьку президента. Так, як ви знаєте, українське суспільство шокувала новина, що батько президента Олександр Семенович Зеленський отримав довічну стипендію. І тепер кожного місяця до кінця цього року він буде отримувати вісім тисяч п'ятдесят дві гривні щомісяця додатково до своєї зарплатні і пенсії. А з наступного року ця персональна стипендія для батька президента буде вже дев'ять тисяч вісімдесят чотири гривні. Одразу зроблю таку виноску для Служби безпеки України і для ботоферм різноманітних креаклів, які підпрацьовують на Офіс президента України. Я не буду персонально оцінювати сім'ю президента, їхні статки і вдаватися до хейту близьких родичів президента України. Ми говоримо саме про явище, явище жадібності. І знаєте, цей випадок хапанути з бюджету і зробити вигляд, що нічого не трапилося, насправді нагадує оцю легенду про поведінку королеви Франції Марії Антуанетти. В той час, коли за стінами Лувру шуміла і буяла Велика Французька революція, коли її придворні запитали, а що ж тепер робити, он парижани стоять під вікнами і кажуть, що у них немає хліба, королева сказала так: нехай їдять тістечка. Так от, отаке саме одне тістечко в часи е, великих буремних змін у суспільстві українському, в часи війни, було продемонстровано для близького родича президента України. І знаєте, тут безумовно варто зауважити, що кожен український президент дуже щиро любив халяву і лакшері життя за рахунок українців. Від Леоніда Даниловича Кучми
Для чого мені яхта? Ну, ну, треба тут от мати кепу.
до іншого любителя більш таких приземлених насолод.
Мы видим, как вы арендуете вертолет за миллион долларов у фирмы, которая по расследованию «Украинской правды» принадлежит или контролируется вашим сыном. Мы знаем о том, что в Межигорье продолжается строительство фирмами, которые также контролируются вашим сыном. Скажите, в чем это несоответствие, в чем секрет успеха, почему в стране плохо, а у вас все так хорошо? Спасибо.
Я Очень мало имею времени, знаете, для наслаждений. Очень мало.
Ну а зараз таке бажання поживитися за рахунок державного бюджету дійшло і до Володимира Олександровича Зеленського, який починав свою каденцію з цього,
Немає медіасоюзників. На жаль, на жаль, я вважаю, що окремо мій головний союзник – народ України. Я вважаю, тому не може бути інших майданів, тому що люди бачать, що ми робимо, тому що ми не варьё какое-то. А те, що я борюсь з тим, що а, хтось володіє, там, вибачте, двадцятьма відсотками В В П держави, і я кажу, да володійте хоч тридцятьма, але, будь ласка, залиште в спокої, будь ласка, депутатів. Ви не маєте, маєте тиск на, на політику. І, будь ласка, залиште в спокої інформаційну війну. Показуйте правду, немає питань. Я вважаю, що це правильно.
але потім все це плавно трансформувалося в отаке.
Панібратство это ваше. Панібратство. Я президент України, Міша.
Тож давайте проаналізуємо, а чи потребував президентський батько оті самі вісім тисяч гривень із бюджету нашого українського щомісяця додатково до своєї зарплатні і пенсії. Отже, давайте подивимося, чи були батьки Зеленського аж такі нужденні до того, коли він став президентом України. Тобто, як розповідав сам Володимир Зеленський, це була цілком скромна сім'я, яка навпаки допомагала Володимиру Олександровичу.
И вот этот момент, мне кажется, уже родительский.
І теплі шкарпетки, і закрутки – усе це частенько приїжджає до Зеленського передачкою з Кривого Рогу. Від мами.
Здавалось би, тут нічого поганого, кожен з нас хоч раз в житті отримував якісь передачки від мами. Салатики, смачний тушняк, смажену курочку і так далі. Тобто все починалося як цілком нормальна історія, як нагодувати свою любиму дитинку і прислати в'язані шкарпеточки. Давайте нагадаємо, як під час своїх перших місяців президентства Володимир Зеленський розповідав про те, як змінилися його стосунки з батьками. Очевидно, що у них досить міцний зв'язок. Не можна сказати, що зараз він більш міцний, ніж з Андрієм Єрмаком, але тим не менше.
Щодня моя мама мені дзвонить сходу. Мінімум один раз. Завжди. Ображається, що я іноді не підіймаю трубку. Побачу їх, вони прилетять побачити онуків е- після дев'ятого.
А не бачились давненько, так?
Не бачили вже місяця, да, два місяці.
Але цікаво, що у той же період Володимир Зеленський почав дуже нервово відповідати на чутливі питання журналістів стосовно його тодішніх бізнес-зв'язків із Російською Федерацією. Звучало це так, батьків там теж згадували.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Я должен только своим родителям.
І тут починається найцікавіше. Давайте перенесемося в Кривий Ріг в той день, коли вся країна обирала нового президента в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ось як на виборчій дільниці виглядали батьки президента. Збоку абсолютно такі типові люди, навіть не можна сказати, що це батьки майбутнього президента. А ось як у інтерв'ю після того, коли був бюлетень опущений в урну, батько президента Олександр Семенович каже, що надіється, що не тільки у нього в самого буде все добре, а якийсь кусочок пирога перепаде і Україні.
Ну, с хорошим. Я думаю, что не только нам будет хорошо, на Украине тоже.
А ось як на наступних виборах батьки президента, і, зокрема його батька, так вірили у свого сина, що навіть, наприклад, не читали, а що ж саме запитували у тих нашумілих п'яти е, питаннях зе президента. Вони навіть вирішили їх не читати. Оце довіра до сина.
Все так.
Все так, і третій теж так. Все, дякую вам.
А ви навіть не хочете послухати питання?
А ми знаємо. Ми знаємо, сидимо, що мені слухати?
Девушка, а вы кто?
Ми знаємо, а що, що слухати?
А зачем вы
Там все нормально.
Із наступних інтерв'ю президента Зеленського можна помітити, що сам Зеленський вважає своїх батьків патріотами. І ці патріоти, треба віддати їм належне, навіть святкували День Незалежності України.
Як ваші батьки? Ми закінчували цим нашу попередню розмову.
Вчора привітав їх з Днем Незалежності України.
Ви не часто говорите.
Привітав матір, а потім окремо подзвонив батькові, хоча вони сиділи поруч, але <laughs> свято дуже... Ні, свято це, це принципові речі.
Ви так, так?
Так, тому що у нас е, в державі для нас є принципові свята. І дуже важливо, щоб кожен був, кожного я особисто привітав.
А ще в одному інтерв'ю Дімочки Комарову на один плюс один Зеленський розповів про те, як батько його питає, коли ж ми нарешті доб'ємо росіян на цій війні. Але знаєте, що найтрагічніше для самого президента Володимира Олександровича Зеленського, що оце рішення Кабінету міністра про о, присвоєння його батькові е, пожиттєвої стипендії, воно змінило абсолютно нейтральне ставлення українського суспільства до батьків президента на реально негативне. Тому що це рішення е, дати грошей е, власному родичу дуже чітко показує, що команда Володимира Олександровича Зеленського вважає, що їм все можна, а все інше – це от панібратство. І знаєте, тут я дозволю собі процитувати батька нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, Олександра Семеновича, в його інтерв'ю «Страні ЮА» за дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Вибачте, що я цитую цю проросійську помийку, але справа в тому, що батько Зеленського сам зізнавався у цьому інтерв'ю, що він полюбляв дивитися медведчуківські канали, і, відповідно, не дивно, що його таке публічне інтерв'ю з'явилося саме на цьому ресурсі. Але давайте знайдемо відповідь, що батько Зеленського думає, в чому ж головна проблема України станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік? Відповідь батька президента. У мене таке враження, що створилась така собі корупційна модель і зжерла Україну. Потім ця модель перемістилась на нижчі рівні, на області, міста. Це страшно. А як це зламати, я не знаю. Потрібні надійні люди. Це непросто, звичайно. Ось навіть зараз, припустимо, Володя переможе, а Верховна Рада залишиться стара. Він не підписуватиме закони, вони не братимуть. Тоді взагалі нічого не буде для народу, а з іншого боку починати щось треба. Ще п'ять років йому треба було. Люди піднялися. Замість того, щоб завести до влади нових чесних людей, залізла якась гидота. Наче й правильні слова, але по факту вийшло, що син не лише не зламав стару систему, але і освоїв старі схеми на чолі із своєю шаурмятнею, Татаровщиною і Єрмаковщиною. Або ще одна відповідь із цього ж таки інтерв'ю. Як Олександр Семенович ставиться до того, що його син вирішив без політичного досвіду піти і балотуватися у президенти України у дві тисячі дев'ятнадцятому році? Відповідь батька нашого гаранта. Для мене це було несподіванкою. Ми з мамою цього дуже не хотіли, але вже зараз, звичайно, ми вболіваємо за нього. Треба змінити систему. Система брудна, це факт. І той, хто її підтримує, не думає про Україну, він думає про власні інтереси. Це всім зрозуміло. Але коли ви уявіть собі на хвилиночку, коли на крові дітей заробляють гроші, як можна підтримувати таку людину? Це ляля нікому не треба. Я молю Бога, щоб змінилась Україна. Дуже хочу. Ми всі розуміємо, що ці слова були сказані про іншу людину, про попередника Володимира Олександровича Зеленського, але зараз оцю торгівлю на крові, оцю корупцію на крові можна цілком присвоїти і до його сина Володимира Олександровича Зеленського. Унікальна ситуація. Що ж ми бачимо на практиці, що Володимир Олександрович Зеленський замість того, щоб викорінювати стару систему, вирішив допомагати своїм сусідам, кумам і родичам. І давайте ж зафіксуємо, що ми бачимо на одному лише прикладі. Він невеличкий, але дуже показовий, коли е, рідному батьку нашого президента надали довічну премію в той час, коли всю країну закликають жити в режимі дуже жорсткої економії. Знаєте, в мене є одна лише літера Ж, І слово жадібність. Думаю, батько нашого молодого Орбана, вибачте, юного Черчилля, міг цілком обійтися без цих восьми тисяч гривень щомісяця. Якщо батькові президента так бракувало цих грошей, він міг зателефонувати своєму сину, і син би допоміг із своєї зарплатні. Чи інших своїх доходів, тому що Володимир Олександрович не бідна людина, і сам батько у тих двох інтерв'ю, які є у публічному просторі, чітко говорив, що мій Володя абсолютно не бідна людина, в нього колектив цілих п'ятсот людей. Але вийшло так, що жадібність і впевненість, що е, я можу і мені все дозволено в часи війни, вирішила питання цієї стипендії само собою. Я не знаю, що собі думають піарники Зеленського, всі ці численні Міші Подоляки і так далі, але отакі речі врізаються в пам'ять українського суспільства найбільше. Десь так як канал Табу і е, як шашлики на травень, і оця скумбрія по вісім. Причому врізаються вони в пам'ять українського суспільства в найгірших формах. Знаєте, для таких речей е, жоден піарщик світу не придумав жодної антикризи. Премія вісім тисяч гривень – це трошки більше, ніж двісті доларів. Це не критичні гроші для бюджету самого Володимира Олександровича Зеленського, але критичні для нашого національного бюджету. Ще критичні, тому що сором і шлейф невдоволення тут забезпечені Володимиру Олександровичу на сто відсотків. Володимир Олександрович Зеленський міг спокійно відправити із свого там монобанку, із Приватбанку на карту свого батька оці гроші і не пушити невдоволення українського суспільства. Але натомість він вчинив, як Марія Антуанета, не розуміючи, що гільйотина і по його політичну душу прийде невдовзі. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоу-бісики. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування і напишіть, що ви думаєте про цю стипендію для батька президента. Також я висловлюю величезну вдячність моїм спонсорам і патроняткам, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу розвивати наш канал і робити нові відео. Тому підписуйтесь.